Великий піст – це особливий час, коли кожен із нас має можливість зупинитися, замислитися над своїм життям і зробити крок назустріч духовному оновленню. Цей час благодаті, який Господь дарує нам щороку, це не просто період обмежень у їжі чи розвагах. Це час, коли ми можемо наблизитися до Бога, очистити свої серця від усього, що заважає нам бути справжніми християнами. Як нагадує нам Святе Письмо, піст – це не лише зовнішній обряд, але передусім внутрішня робота над собою. Преподобний Ісаак Сирін називав піст зброї, підготовленої Богом, а святитель Іоанн Золотоустий вбачав у ньому джерело мудрості та смирення. Ці слова нагадують нам, що піст – це не покарання, а благодать, яка допомагає нам стати кращими, зміцнити свою волю, навчитися стримувати пристрасті та зосередитися на тому, що дійсно важливе. У цей час ми покликані не лише утримуватися від певної їжі, але й прагнути до духовного зростання. Піст – це час молитви, покаяння, добрих справ і милосердя. Це час, коли ми можемо навчитися ставити духовне вище за матеріальне, а любов до Бога і ближнього вище за власні бажання та інтереси. Однак, як застерігає нас Господь, піст не повинен ставати лицемірством. Ми не повинні постити лише для того, щоб показати себе перед іншими. Найважче – це дотримуватися духовного посту, очищати своє серце від злоби, образ, заздрості та інших гріхів, які розділяють нас із Богом і ближніми. Піст – це час, коли ми повинні звернути увагу на свої внутрішні стани, покаятися в своїх гріхах і намагатися стати кращими. Особливо важливим є піст у час випробувань, коли наш народ бореться за свою свободу і майбутнє. У ці важкі дні піст може стати для нас джерелом духовної сили, допомогти нам зміцнитися, позбутися зайвих переживань і зосередитися на тому, що дійсно важливе. Він нагадує нам, що наша боротьба – це не лише боротьба зовнішня, але й внутрішня, духовна. І лише з Богом ми можемо здолати будь-які труднощі і йти до перемоги. Нехай цей Великий піст стане для кожного з нас часом благодаті, духовного зростання і наближення до Бога. Нехай Господь благословить нас на цю добру подорож, щоб ми з чистими серцями зустріли найвеличніше свято – світле Христове Воскресіння.